Цей комплекс розрахований на те, щоб розслабити м'язи спини, зняти напругу з верхньої, середньої і нижньої ділянок спини. Цей комплекс ви можете виконувати як окремо для того, щоб розслабитися після довгого сидіння за комп'ютером або за робочим столом, або можете додавати його як частину своєї практики. Ми починаємо. Викладаємо спину на килимок і виводимо руки назад за голову. І зараз попробуємо відчути, як таз притиснутий до килимка. Попробуємо відчути нижню частину спини, ділянку між лопатками. Пробуємо маківкою потягнутися трошки назад, витягнути шию і руками ще витягнутися назад. Лишаємо спину в цьому положенні і випрямляємо ноги. Стопи тянемо на себе і виштовхуємо п'ятки вперед. І пробуємо відчути, як ми приємно витягуємося по всій задній поверхні тіла. Ще штовхаємо п'ятки вперед, пальцями рук тянемося назад та спробуємо провернути трошки вниз, притиснути всю спину до підлоги. Скеровуємо стопи в килимок і тягнемося по передній поверхні тіла. Ще більше руками потягнулися назад, відчули приємне витягування, ще витягнулись і розслабилися. Відпускаємо все, руки вздовж тіла, руками тягнемося, піднімаємося і виходимо в упор на колінах. Долоні лишаємо під плечами, коліна лишаємо під тазом, стопи на себе, провертаємо таз вперед, вирівнюємо живіт паралель з підлогою і маківкою витягуємося вверх. Виштовхуємо спину вверх, лопатки розходяться трошки в сторони, тазом іде вперед і головою до себе. Провертаємо таз, маківкою потягнулись вверх, лопатки скеровуємо назад. І ще виштовхнули спину вверх, голова до себе, качнули таз вперед, лопатки назад по спині, підборіддя чуть до себе, маківкою витягнулись, лишились в цьому положенні, куприк скеровуємо вверх в стелю, лопатки назад по спині, руками ще трошки відштовхуємося від підлоги. Виштовхуємо спину вверх, провертаємо таз назад, лопатки розходяться в сторони, і ми ділянкою між лопатками тянемося вверх, а чолом тянемося до пупка. І ще руками штовхнули підлогу від себе, вбираємо живіт, відчуваємо відкриття по задній поверхні і вирівнюємо корпус.
Опускаємо таз вниз, живіт на стегнах і руками трошки потягнулися вперед. Голова розслаблена. Тут трошки розслабились, зробили спокійний вдих-видих. Піднімаємося. Виходимо в упор на коліна і скеровуємо ліву ногу в сторону і лівою рукою витягуємося вверх і скеровуємо руку вправо, плече опускаємо вниз. Піднімаємося, рукою витягнулись вверх і йдемо плечем вниз, голова вниз. І ще раз потягнулись наверх і скрутились. Плече, голова. Тут залишилися. Відчуваємо приємну скрутку. Вертаємося і міняємо. Тепер праву ногу виводимо в сторону і правою рукою тягнемося вверх і скеровуємо руку в ліве плече вниз. Піднімаємося, потягнулись і виводимо руку. І ще витягуємося і скручуємося. Лишаємося тут. Приємна скрутка. Вертаємося. Долоні лишаємо під плечем, збираємо коліна разом. І відходимо ногами назад. М'яко опускаємо себе вниз на килимок. Руки перед собою, підйоми притискаємо, припіднімаємо нижні ребра і пробуємо нижні ребра злегка потягнутися ребрами вперед, розвертаємо. Долоні, лікті опускаємо під плечі і маківку тягнемося вверх. Корпус іде трошки вниз, долоні на себе, лікті скеровуємо вперед, припіднімаємося, витягнулися по лінії живота, розвертаємо лікті, опускаємо під плечі, маківкою тягнемося вверх. І ще корпус трошки вниз, долоні на себе, припіднімаємо, потягнулись нижніми ребрами, опускаємося вниз, лікті під плечі, стопами тягнемося назад, таз притискаємо, предпліччя штовхаємо вниз, підборіддя чуть до себе, маківкою витягнулись, лишилися в сфінксі і ще пальцями ніг пробуємо дотягнутися ще назад. Плечі лопатки скеровуємо вниз, ще відкриваємо грудний, опускаємо корпус вниз, руки біля себе, піднімаємося, встаємо і м'яко, акуратно підходимо ногами до рук, лишаємо стопи на ширині тазу, переплітаємо лікоть, долонь, притискаємо живіт до ніг, голова розслаблена. І тут пробуємо трошки розслабити, відпустити корпус.
Руки розслаблені, плечі розслаблені. Відпускаємо замок, долоні на килимок і виставляємо ноги трошки ширше. Розвертаємо стопи трошки в сторони і опускаємо таз вниз. Плечі, лопатки вниз, долоні збираємо в намасте і ліктями намагаємося розштовхнути коліна. Таз ще вниз, маківка вверх. Сильно стискаємо долоні, плечі опускаємо. Тут трошки затримались. Робимо спокійний вдих-видих. Опускаємо руки вниз, стопи збираємо разом і м'яко опускаємо таз на килимок. Сідаємо, випрямляємо ноги. Маківкою потягнулись, праву ногу переставляємо через ліве коліно і притискаємо стегно до живота, розвертаємося. Вправо, плече опускаємо вниз, підборіддя заводимо за плече, тазом відштовхуємося. Відчуваємо приємну скрутку. Вертаємося, випрямляємо право, згинаємо ліво, переставляємо, притискаємо. Стегно, підводимо руку, п'ятку виштовхуємо, плечі вниз, маківку тянемося і підборіддя заводимо. Вертаємося в центр, опускаємо спину на килимок і притискаємо ноги трошки до себе. Знову пробуємо відчути всю спину. Можемо качнути себе трошки вправо, вліво, декілька перекатів і опускаємо стопи біля тазу. Руки виводимо назад за голову. Стопи штовхаємо вниз, тазом витягуємося наверх. І ще опускаємо вниз таз, відчуваємо всю спину, руками тягнемося назад, шия довга, підборіддя до себе, припіднімаємо таз наверх. Опускаємо таз вниз і потягнулись тазом вверх. Тут залишились в цьому положенні. Ще пробуємо потягнутись тазом наверх. Стопи штовхаємо вниз, м'яко опускаємо таз на килимок, руки в сторони, випрямляємо ноги, праву ногу підзгинаємо і відставляємо таз злегка вправо. Права стопа на лівому стегні, таз розвертаємо вліво і голову розвертаємо вправо. Залишаємося тут в приємній скрутці.
Намагаємося, щоб лопатки в нас лишалися на килимку. Вертаємося в центр, вирівнюємо таз, випрямляємо ногу, згинаємо ліво, таз злегка вліво, стопа на правому стегні, розвертаємо таз вправо, правою рукою притримуємо коліно, але намагаємося не тягнути себе рукою, просто притримуємо коліно. Саме головне, щоб у нас лопатки були зафіксовані на килимку. І весь корпус намагаємося дорозслабити. Вертаємо спину на килимок, руки вздовж корпусу, ноги випрямляємо, долоні відкриваємо в стелю. Тут можемо залишитися, якщо у вас є трошки більше вільного часу, може, можна затриматись довше в шавасані. Ми закінчили нашу практику. Надіюся, що ви зараз почуваєте себе набагато краще. Бажаю всім здоров'я і краси. Підписуйтесь на мій канал, я ділюся там своїм досвідом.